При Міністерстві освіти є дуже цікава така потужна група, медіагрупа United 24. Ця група займається не лише освітою. Вони шукали амбасадора, який би займався збором коштів для нашого проекту. І такий амбасадор з'явився. Це був Марк Стронг. Він <clears throat> на своїй сторінці оголосив збір коштів для нашого ліцею.
What I've decided, I'm going to try and raise $60,000 for a school in Uman, in the Cherkasy district.
Я вирішив спробувати зібрати 60 тисяч доларів для школи. Це Дмитрушківський ліцей, село Дмитрушки в Черкаській області.
It's called the Dmytrushivsky School or Lyceum, and it has 327 pupils.
Там навчаються 327 учнів, яким потрібно бомбосховище.
They need a bomb shelter, you know, which is insane when you think that you even need to say that sentence, that a school needs a bomb shelter.
Це божевілля, що нам доводиться вживати у реченні такі слова поруч.
І ці кошти протягом невеликого часу були зібрані. У 23-му році ми почали роботу над цим. І <clears throat> у 24-му році ми завершили реконструкцію укриття.
Це Дмитрушківський ліцей. Тут навчається 320 учнів села Дмитрушки. І не лише нашого рідного села. До нас приїжджають на навчання діти із села Піківець, Пугачівка, Гереженівка, Гродзеве та село Собківки. Нещодавно в нас в ліцеї відкрилося нове укриття, яке оснащене гарними, зручними навчальними кабінетами, медичним кабінетом. Також в укритті функціонують нові зручні туалети та душові кабінки.
Частина укриття зроблена за зібрані кошти Марком Стронгом, який ініціював цей збір група United 24. А інша частина цього ж укриття, вона була ось уже завершена в грудні місяці за кошти місцевої громади. Тобто наші депутати на сесії виділили додаткових 200 тисяч на капітальні роботи, капітальний ремонт другої частини укриття. Тобто наше укриття було розширене. І сьогодні ми вже працюємо офлайн, у нас всі діти виведені, у нас всі працівники і діти вміщаються в приміщеннях. Початок роботи над цим укриттям був в далекому 2019 році. Приміщення, в якому я зараз знаходжуся, це була котельня. І ось саме тут, де я сижу, було два старих твердопаливних котли, які мали досить непристойний вигляд, уже не працювали. Тут теж приміщення вимагало бути кращим. Дітки час від часу сюди забігали, бачили, що тут робиться, і з'явилася така ініціатива від дітей. Давайте щось зробимо, нам не вистачає приміщень для того, щоб займатися спортом. Вони самі, на той час це було дуже круто, створили відеопроект в 3D. Ми взяли цей проект і з ним пішли до нашої голови територіальної громади Тетяни Борисівни. Ну і Процес пішов. Довгий час цей проект лежав, тому що коштів на реконструкцію, на цю круту реконструкцію не було. На жаль, в 22-му році почалась війна. Приміщення це було, ми розуміли, що ось треба щось робити для того, щоб вчити дітей, бо повністю від лютого по вересень ми працювали дистанційно, як і всі інші школи. І ось за літо ми зробили тут своїми силами ремонт. І з вересня 22-го року наші діти пішли до школи. Було змішане навчання, тому що всі не могли вміститися в укриття. Воно мало досить таки ще, знаєте, примітивний вигляд, але воно в нас було. Ми цей проект подавали в Уманську районну адміністрацію. Нам дуже допомагав Ігор Миколайович Миклащук. Він своєю ініціативою цей проект долучав до департаменту, там його розглядали. І ось уже департамент його подав до Міністерства освіти. При Міністерстві освіти є дуже цікава така потужна група, медіагрупа United 24. Ну і представники медіа були частими гостями нашої школи, ми знайомі з ними. Це дуже цікаві молоді люди.
Завдяки тому, що до такої гарної справи долучилося дуже багато добрих, щирих, гарних людей, ми можемо продовжувати наше навчання у комфортному укритті.